Всім привіт! Ви на каналі SAI Україна. Сьогодні за те, що мене майже місяць. Який місяць? 2 місяці. Ну, два, ладно, ладно, 2 місяці не було. Я для вас таку розпаковку. Якщо це відео набере 10 лайків, буде друга частина. У нас, коротше, отакі цукерки. Дуже прикольні. Фірма, як завжди, нас Об'єднані кондитери України. Ну що, розпаковуємо? Так, що ви там в коментарях пише? Добре, розпаковуємо, розпаковуємо, випросимо. У нас, коротше, отак скільки аж цукерок. Так, оператор, підійдіть. Коротше, висипаємо. Так, коробка нам більш не. Йо, скільки. Так, все, все моє, все, на цьому відео закінчу. Ладно, жартую, жартую. Коротше, у нас є бурундук. Яка типа жвачка, я не знаю. Спанчі, які я не знаю, хто такі любить. Ну, я не дуже люблю. Напевно, оператору віддам. Кроксі та теж щось не нравиться. Оператор, ті, які мені не нравляться, сама буде їсти. <laughs> Ні, ну а що? О, оце імба. Лютіша імба з цим раджу. Дуже смачні. Надію, ви під подушку чи біля подушки теж получили багато цукерок. В цьому році їх дуже багато. Отака ще в нас прикольна вафелька є. Флакс мікс якась. Диня. Я не люблю диню. Оператор, буде їсти, поняла? Ось. Флаксі щось нове. Пробував, вроде би таке прикольне. О, в цьому році ще отакі є з кокосом. О, це нові, походу, цукерки від Рошен. Так, тут у нас лакбу якесь. Якщо з горіхами, я не фанат горіхів. Крем йогурт. Ну, імба, це жесть. Ще один крем йогурт. Тут ведмідь з горіхом якийсь, щось таке я помню. О, отакі прикольні зефірки, такі зефірки від фірми Lux. Теж дуже смачні. Ще один ведмідь, Лаксі. Ось така ще є на клубнику. То було все яблуко, така ще з клубникою. Да, це клубника. Шалена бджілка. Шоу Лаксі, наче є якийсь. Так, ще один ведмідь з горіхом. Так, Фрімлакс, так, було. Блін, що, це не все одне і те саме? А, ще у нас ромашки є. Що я можу, друзі мої, сказати? Погода, це саме найбільша розпаковка, саме найбільше тут цукер. У нас, коротше, тут дві вафлі, дві ромашки, три таких плоских, три бурундучка, три йогурта, три, чотири отаких зефірок, чотири шалені білка, чотири ведмідя, чотири таких карамельки, чи я не знаю, дві таких, такі, такі, якісь диню три штуки, клаксі, отакі. Ні, ну а чо?